Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Бюджет 2013 став останнім важливим рішенням Верховної Ради шостого скликання. За головний фінансовий документ країни сьогодні проголосували 242 народних депутати. За ним Україна має заробити 361,5 мільярд гривень, а витратити на 50 мільярдів більше. Ціну за російський газ заклали 421 долар за тисячу кубометрів, прогноз зростання валового продукту 3,4%, а інфляції майже 5%. На тему реальності показників і їхнього виконання говоримо із представниками бюджетного комітету Владислав Лук'янов, Партія регіонів, Кирило Куликов, НУНС. Вітаю вас. Пане Владиславе, перше питання для вас.
Добрый вечер.
Бюджет за 4 дні. Від того, як його уряд затвердив, подали, сьогодні ухвалили. Це вже українська традиція, до речі, останніх років. Часто подають і швидко ухвалюють. Як це вплинуло на якість державного кошторису, який ухвалили сьогодні?
На удивление, вот, сжатые сроки рассмотрения бюджета, с одной стороны, конечно, они не позволяют быстро полностью оценить четко прописанные все статьи, особенно то, что в свернутых показателях заложено. С другой стороны, бюджет остался в предложенных Министерством финансов макропоказателях, то есть не увеличился бюджетный дефицит, потому что опыт работы Верховного Совета, как правило, сводится к тому, что увеличивается дефицитность бюджета, потому как предложить реальные источники дополнительное наполнение бюджета, ну, вряд ли есть возможность. И только за счет увеличения расходов растет дефицит. То есть на самом деле вот долгое рассмотрение такое, оно не всегда идет на пользу.
Добре, чи принципово змінилася редакція от від поданого урядом варіанта до сьогодні ухваленого? Чи це тільки косметичні зміни, так, щоб зрозуміти?
Был учтен ряд вопросов. Ну, вот, если говорить, вот для того, чтобы отвечать на ваш вопрос, нужно сравнить бюджет, принятый сегодня и представленный во вторник, с бюджетом, который был представлен Верховному Совету, был направлен в Верховный Совет 15 сентября. Если сравнивать эти бюджеты, то прогноз роста ВВП уменьшился на 1%, ну, более чем на 1%. Уменьшился доходная часть и номинальный ВВП уменьшился с 1 Триллиона порядка 700 миллиардов гривен до 1 триллиона 576 миллиардов. То есть произошло существенное снижение тех завышенных показателей, которые предлагались в начале, когда не чувствовалось реального влияния кризиса. И сегодня этот бюджет является более реалистичным. Вот если так его называть, если тот бюджет был журавель в небе, то этот бюджет – это синица в руке.
І при всьому тому, Владислав Валентинович, я читаю, що Кабінет міністрів то затвердив два сценарії, так, прогнозних макропоказників на 2013 рік, а заклав до проекту держбюджету оптимістичний варіант. Тобто оцей от оптимістичний варіант і оптимістичні показники, наскільки вони реальні з точки зору ситуації у світі, в українській економіці, чи все-таки варто було б більш песимістичний варіант закладати?
Я считаю, что тот бюджет, те показатели, которые мы заложили в бюджет и проголосовали сегодня, они все-таки более реалистичны. И когда мы закладываем самый жесткий вариант развития событий, то мы даем и негативные сигналы и для рынка, и негативно влияем на социальную политику в государстве. Мы тогда более жестко зажимаем социальные расходы, более жестко относимся к увеличению прожиточного минимума, минимальных пенсий. Поэтому в плане социальных показателей этот бюджет вот носит средний характер, то есть не крайне жесткий. В плане расходов головних розпорядників коштів, я прошу прощения, на український перехожу, потому що, ну, термінологія, то видатки головних розпорядників коштів були суттєво урізані, і в цій ситуації ми будемо вимагати від розпорядників коштів першого рівня, це міністерства, відомства, для того, щоб вони більш ефективно використовували свої фінансові можливості і ті кошти, які виділяються їм з державного бюджету.
Кирило Борисович, опозиція як сприйняла бюджет, власне, чи пробувала вона вносити якісь зміни, подавати правки, чи вважаєте, що це беззмістовний процес?
Ну, по-перше, почнемо з того, що опозиція, я завжди кажу, це не ворог країни. Опозиція для того потрібна, щоб вона працювала, щоб влада не спала. Для того потрібна опозиція. Опозиція вносила дуже багато правок, але до цього документу, на жаль, я вимушений це казати. Цей документ не має, ну, ніякого... Це не бюджет країни, на жаль. Це все, що завгодно, ви можете називати цей документ як завгодно, але це не бюджет. Коли колега Лук'янов каже, що бюджет суттєво змінився з вересня, там, наприклад, на 200 мільйонів зменшився, 200 мільйонів, я перепрошую, мільярдів, да, 200 мільярдів зменшився валовий Національний продукт,
Мільярдів. Мільярдів. Прогноз.
Прогноз валового продукту.
прогноз. Але я перепрошую, перший раз він надавався в вересні, тобто за 2 місяці на 200 мільярдів він зменшився. Тобто ми почули кризу ці 2 місяці. До того у нас все було прекрасно.
Ну, ми ж зараз оцінюємо той документ, який ми сьогодні ухвалили.
Інша ситуація, що таке, на жаль, сьогодні при цьому керівництві, на жаль, при цьому керівництві бюджетного комітету, що таке практика бюджету?
Давайте.
Практика бюджету на 212 рік, що в нього було внесено більш ніж 200 правок.
2012.
200. Змінився бюджет, що граничний дефіцит зріс на 13 мільярдів бюджету. Змінилось те, що на 55 мільярдів збільшились видатки бюджету. Згідно до того проекту бюджету, який був затверджений 12 року.
Ну, це ми говоримо про бюджет 2012 року. Давайте не плутати глядача, будемо говорити про 2013 рік.
На 15 разів у 212 році збільшились державні гарантії. Це показник професіоналізму при складанні бюджету. Саме такий професіоналізм був і сьогодні при прийнятті цього бюджету.
А що не влаштовує, Кирило Борисович, що не влаштовує?
Коли
От Владислав Валентинович сказав, намагаємося бути більш реалістичними. Ясно, що песимізм не закладали, да, і взяли щось таке, ну, середній варіант.
так немає. Будь ласка, послухайте мене. Коли на 55 мільярдів, а це практично 15% бюджету, до бюджету вносяться зміни, коли дефіцит бюджету складає граничний вже 38 мільярдів, це каже про рівень професіоналізму людей, які складають цей бюджет.
Так це не влаштовує?
Це показник 212 року. Якщо в 2013 році все поліпшиться, але воно не поліпшиться.
2012.
Якщо ми сьогодні кажемо, що у нас ріст валового національного продукту десь 3,8%, а всі агенції, включаючи Світовий банк, кажуть, що 1,5, і це буде дуже добре, коли так відбудеться. Коли всі рейтингові агенції знижують рейтинг України як держави, це каже про те, в цьому бюджеті закладено, що ми будемо займати приблизно 103 мільярда гривень на 2013 рік. Під ті рейтинги, які має сьогодні Україна, це неможливо робити. Це найбільш дорожчі кошти, які сьогодні можливо знайти. Ніхто не буде світових установ давати Україні дешеві кредити. І це лише піраміда, як МММ. Ми постійно займаємо кошти, ми постійно зрощуємо борги, все інше.
Давайте дамо прокоментувати.
Да, будь ласка.
Владислав Валентинович, чи дійсно на таку велику суму планується збільшити державний борг?
Ну, давайте по черзі, тому що було досить багато емоційних заяв. З чим можна погодитись? Можна дійсно погодитись з тим, що очікування, що криза буде впливати на Україну, вона буде, ну, не такою сильною. І це можна пояснювати. Усім зрозумілий спад попиту на інвестиційні товари, а це є головною статтею українського експорту. Зрозуміло, що в серпні інвестиційного попиту, тобто сировина для будівництва, це в першу чергу чорні метали, якщо не зрозуміло.
Які товари? Інвестиційні?
В цьому напрямку було зрозуміло, що в серпні місяці, безумовно, буде відбуватись спад, вся Європа йде у відпустки, не працює, і було зрозуміло, що буде якесь зниження. Але не досить зрозумілим була поведінка світових ринків після серпня, у вересні, у жовтні. І ми зараз побачили, що саме зараз починає відновлятися попит на основні статті українського експорту, і ми бачимо, що ситуація стабілізувалась. Але, безумовно, за ці 2 місяці виникли загрозливі для українського бюджету події. Що відбулося за цей час? Ми можемо порівнювати ситуацію з 2008 роком. Ми бачимо, що у 2008 році гривня була обвалена більше ніж вдвічі. Ми бачили, що цінова стабільність була порушена. Що відбувається зараз? Ми бачимо, що так, гривня трохи коливнулась, але наскільки? На 10-20 копійок. Якщо курс був на рівні 8,20, він піднявся до 8,30, 8,32 і знову спустився на рівень 8,20. Це може свідчити про фахову професійну роботу, в першу чергу, голови Нацбанка пана Арбузова, і може свідчити про співпрацю з урядом Миколи Яновича Азарова і узгоджену позицію.
А який курс закладався в бюджет?
Які ж 8,3, 8,2, 8,3, 8,4. Тобто коливання 10 копійок від рівня 8 гривень 30 копійок.
І так далі.
Пане Владиславе, чим дефіцит бюджету будемо закривати?
Причому зараз ми бачимо,
А можу я колегі питання задати?
я зараз відповім на ваші попередні питання.
Маленьке. Ні, у мене є питання, одне маленьке.
Я відповім на ваші попередні питання і
Пане Кирило, давайте тоді.
Да, будь ласка, будь ласка.
уточните наступні.
Тільки в нас не дуже багато часу залишається.
Тому дуже, дуже, дуже стисло.
Да, будь ласка, стисло ми прошу бути.
І тому ми бачимо, що реакція економіки була зовсім іншою. Так, ми відчули тиск кризи, але ми побачили чітку вивірену реакцію і уряду, і Національного банку.
Дефіцит бюджету, за рахунок яких ресурсів будемо закривати?
Дефіцит бюджету, який закладений на рівні 3,17%, тобто менше ніж 3,5%, трохи більше ніж 3%, закладаються декілька механізмів. В першу чергу це надходження від приватизації, які закладені на рівні 10 мільярдів 900 мільйонів гривень.
Реалізація облігацій внутрішньої позики і запозичення на зовнішніх ринках. Більш того, хочу привести один приклад.
Якщо дасте мені хоч хвилину, тому що вже
У жовтні
Дамо, дамо, Кирило Борисович, дамо, так.
слухаємо театр.
дуже стисло.
Мені,
У жовтні місяці ринки, фінансові ринки, погоджуючись з
якщо потрібна провладна позиція, будь ласка.
Пане Кирило, я вам дам час, будь ласка.
колегою, були весь час у червоній зоні.
Дякую.
Один день був сприятливий для зовнішніх запозичень. І саме в цей день Міністерство фінансів зробило необхідні запозичення, стабілізувало ситуацію і виправила ситуація і на валютному ринку, і стали зменшуватись затримки
Ясно. Дякую. Дамо слово пану
По-перше,
по виплатам.
Куликову, будь ласка.
є маленький дисонанс, я його не розумію, але може всі зрозуміємо. Європейці, там якась асоціація визнала пана Арбузова, що він є найкращим банкіром Східної Європи, який утримав курс гривні. Так було? Ну так було, ми читали всі про це. Але коли уряд каже про те, що ніяких чинників, які впливають на курс гривні, немає, то чому асоціація визнавала пана Арбузова? Значить, він ні на що не впливав. Тобто це дисонанс такий, я його не зовсім розумію.
Пане Миколае, ви не розумієте, там досить багато інших
Я перепрошую, я вас не
Пане Владиславе,
чинників.
перебивав.
дамо слово опозиції.
По-перше, якщо є чинники, які впливають, а вони є, то дійсно Національний банк працює як орган, головною метою якого і головним завданням якого є регулювання і підтримання курсу національної одиниці. Якщо таких чинників немає, тоді немає. Але хто бреше у цій ситуації?
У вас питання було якесь до Владислава Лук'янова?
У мене ні, це риторичне питання. Інша ситуація така. Сьогодні, наприклад, голова Київської державної міської адміністрації, він представник партії регіонів, так? Дякую. Каже, що бюджет, який був прийнятий у 2013 році, не дає можливості Києву існувати, не дає можливості Києву функціонувати і не дає можливості сплачувати кошти, які Київ повинен сплачувати пенсіонерам, лікарям, вчителям і все інше.
Є таке, да.
Це каже людина, яка має досвід і яка управляє сьогодні містом. Він з ваших лав. І це він каже про той бюджет, який ви створили. Інша ситуація, про яку я хочу сказати. На жаль, на сьогоднішній день, коли Міністерство фінансів запозичує кошти, вони вже запозичують ці кошти по 15%. Немає жодної економіки, яка може існувати під такі відсотки. У нас останнє запозичення, яке зробило місто Київ, а столиця завжди є найбільш інвестиційно привабливою, на облігації для того, щоб покрити кредити, які вона брала раніше, купив
Це неправильна інформація.
один банк. Це Укрексімбанк. Тобто можливо продовжувати наклоняти українські банки, купувати позики Міністерства фінансів. Але від цього краще не стане. На цей бюджет ми повинні дивитись, ми повинні визнати, що в країні криза, і вона не зовсім пов'язана з зовнішньою кризою. Вона пов'язана з тим рівнем компетентності і професіоналізму, який сьогодні існує. І всі разом почати вирішувати це питання. Крім того, Уряд буде сформовано. Я хочу побачити нового прем'єра, який буде виконувати цей бюджет, який зробив цей уряд. Ніколи. Цей бюджет, повірте мені, буде вносити 1000 правок. Може бути відкликаний і створений новий бюджет, якщо буде новий уряд.
Ну, про це поговоримо на завершенні програми. Пане Владиславе, маєте можливість відповісти.
Ну, якщо відреагувати, ну, я бачу реакцію ображеного політика, якого громадяни не підтримали на виборах.
Дуже коротко, бо є і нові питання ще.
На жаль, жодних цифр, жодних показників тут не було представлено.
Шарика, он завжди Шарика.
Ну, добре,
Нічого
Пане
ваші
страшного, нічого страшного.
Владиславе,
виборці, вони вас і так знають, можете не представлятися.
Виборці, вони помиляють два рази.
соціальна частина бюджету.
Не підтримали мене і підтримали вас.
Соціальна частина бюджету, то зростання середньомісячної пенсії 104 гривні, зарплати на 260 гривень.
Це їх помилка.
Наскільки це, по-вашому, допоможе українцеві у 2013 такий важкий рік для економіки, відчувати себе впевненіше, ніж цього року?
Ну, пане Олесю, я хочу сказати, що за прогнозами Світового банку, Міжнародного валютного банку, у 2013 році очікується відновлення розвитку світової економіки, очікується поліпшення ситуації на ринках головних торгових зовнішньоторгівельних партнерів України, в тому числі і в країнах європейської спільноти. Хоча Європа дуже далека від вирішення питань боргової кризи бюджетів низки країн Євросоюзу. Але ми бачимо чіткий напрям руху, ми бачимо, за рахунок яких можливостей нам вдасться збільшити зростання української економіки до 3,4% валового національного продукту. І це дуже можливо.
За рахунок яких?
Ну, по-перше, прогноз роботи агропромислового комплексу ми бачимо на 10-12% краще попередньо, ніж ті результати, які були у 2012 маркетинговому році. Тобто це важлива складова приблизно 20-25% українського експорту. Ми бачимо те, що дно кризи, як кажуть фахівці, пройдено на ринках чорної металургії, на ринках важкого машинобудування, а це також дуже важлива експортна позиція в Україні. І ми сподіваємося, що Той тиск кризи, який ми відчували на протязі останніх 3 місяців, зараз економіка адаптується до цієї ситуації, і ми відновлюємо виробництво, збільшуємо виробництво в цих галузях. І важко буде, нелегко, але я впевнений, що, як я вже казав, що даний бюджет буде реально синицею в руці, яку ми зможемо виконати, і те, що ми зможемо зробити в наступному році.
Дякую. Кирило Куликов, будь ласка, ваша оцінка соціальної частини.
Соціальна
Покращення, консервація ситуації, погіршення, що, як ви думаєте?
частина, чому є відповідь на питання, чому так швидко приймався цей бюджет. Тому що в бюджеті того року, 2012-го, було закладено ноу-хау, коли уряд, всупереч законам України, мав на особистий погляд приймати рішення щодо сплати чорнобильцям, пенсіонерам, дітям війни, всім іншим. Цей рік закінчувався. І якщо б не був прийнятий новий бюджет, то вони повинні були виконувати обов'язки, які є перед людьми, сплачувати чорнобильцям, всім іншим, все, що встановлено законом України. Тому що, на жаль, люди не хочуть виконувати законні зобов'язання, тому що, на жаль, люди бояться цього, бояться цих людей, які мешкають у цій країні. Тому так і виходить. Тому які соціальні зобов'язання? Які соціальні зобов'язання, коли єдиний пункт, який вчора приймав, наприклад, пан Лук'янов, це, наприклад, скоротити єдиноразові виплати матерям героям на 20 мільйонів. І, наприклад, ну, це документ, це може неправда, але це документ, який ви прийняли.
Це неправда. Це брехня. Це брехня. Це неправда.
І збільшити фінансування Академії податкової пана Мельника. Це теж неправда. Це такі документи, які приймаєте ви, пан Лук'янов. Це документи, яким чином ви ведете, пан Лук'янов, бюджетний комітет, коли ви не реєструєте людей, коли ви від мене ховали лист реєстрації депутатів в комітеті.
Пане
Неправда, це ваша позиція.
колега, ну, це ваші вигадки, вигадки, вигадки.
Але ми ще
Да.
Владислав Валентинович,
побачимо.
Так.
ви зараз маєте можливість відреагувати і на ці закиди, а у мене питання таке. Критикували бюджет 2012 за те, що було збільшено суттєво фінансування державного апарату. В бюджеті 2013 чиновники нарешті затягнуть паски?
Ну, перше, що я хочу сказати, що я відповім колезі і повернусь до вашого запитання. Головним завданням прийняття бюджету у 2012 році, плану роботи, фінансового плану на 2013 рік, є тим, що якщо не прийняти бюджет, а колега злукавив, він не сказав про це, То вся країна на протязі першого кварталу буде жити згідно 1/12 бюджету 2012 року, але не буде відбуватись індексація ні пенсій, ні заробітних плат, ні інших соціальних виплат.
Буде жити згідно до старого бюджету. Да? Да. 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 100%. Але чорнобильцям платити. Фух. На 12 гривень.
Це по-перше. По-друге, не будуть відбуватись капітальні видатки і інші речі, які впливають на розвиток економіки.
2 хвилини у нас взагалі до кінця програми.
Це перше. Якщо ми кажемо про збільшення фінансування по статтям, направленим на контролюючі і регулюючі органи, то хочу привести приклад. Ми збільшуємо в середньому фонд заробітної плати по державі на 14,1%. Збільшення фінансування або компенсація по міліції, вона складає на рівні 3%. Тобто, якщо в цілому бюджет зростає на 12,5%, заробітна плата на 14%, то
Пане ведучий, пан Лук'янов казав неправду. У мене є 2 хвилини, так?
фінансування Міністерства оборони, фінансування міліції, воно збільшується на 3-5%. Тобто, якщо порівняти з зростанням на 12%, то фактично у відносних показниках це зменшення на 7-8% фінансування, порівнюючи з
Думка почута.
Про неправду.
зростанням економіки.
Одна хвилина, будь ласка, не більше, так.
Це рішення комітету бюджетного Верховної Ради зменшити за кодом одноразові виплати жінкам, яким присвоєно почесне звання матеря, героїни, інваліди, непрацюючим, малозабезпеченим особам, які постраждали від торгівлі людьми. Видатки споживання на 20 мільйонів гривень. Читайте те, що ми вчора прийняли.
Ну, це до попереднього питання.
Да, це до попереднього питання, це
Все-таки, да. Економію
Це не
по дорогам.
державного
закон
Що я
апарату в
і це...
хочу вам сказати, що бюджет 2013 з новим урядом буде змінюватися.
бюджеті 2013 ви бачите 20 секунд.
І дуже сильно. Я ще раз кажу, що опозиція не ворог країни. Я хочу бачити реальний бюджет і хочу бачити бюджет, який дійсно відповідає ситуації, яка склалася в країні.
Свої правки ви будете вносити. Пане Владиславе, дійсно, чи потрібні зміни бюджету 2013 і чи буде їх вносити Верховна Рада сьомого скликання? Наскільки вони мають бути радикальними? Будь ласка, завершуємо.
Ну, дуже стисло відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що ми заклали норму, що після першого кварталу ми повертаємось до перегляду бюджету, буде чітко зрозуміло, на якому рівні Пройшов 2012 рік, як відпрацювали перший квартал 2013 року. До цього часу ми отримаємо макропоказники на наступний період, ми отримаємо звіт Рахункової палати і звіт уряду по виконанню бюджету 2012 року. І по цим результатам у нас буде можливість уточнити показники бюджету на 2013 рік. Більш того, саме до цього часу почне працювати новий склад Верховної Ради, будуть сформовані комітети, в тому числі комітет з питань бюджету. І нова Верховна Рада, безумовно, ми закладаємо все для того, щоб нова Верховна Рада могла підійти до вирішення всіх питань, які стоять перед законодавцем.
Дякую. Це була програма «Про головне», розмова про бюджет 2013. Побачимось. На все добре.